Шановна президент Словаччини пані Зузана, я хочу від щирого серця, від усіх українців подякувати вам за передані чотири бойові літаки нашим Збройним силам України. Я знаю, що цих залізних воїнів буде сумарно тринадцять. Чому тринадцять? Тому що мене як жінку, теж політика, журналістку отруїли тринадцятого числа. І чотири літаки – це число чотири, четверта влада, журналісти, журналістика, і ви хочете захистити в такий спосіб свободу слова і демократію не лише в Україні, а й у всьому світі. Мій низький уклін перед вами, і я вам надсилаю малесенький подаруночок «Київ вечірній», тому що е, сьогодні у нас річниця, коли ми святкуємо перемогу, таку значну перемогу, коли е, українській армії і українському народу, е, дякуючи європейській підтримці і е, власним силам, вдалося російського ворога вигнати із під околиць Києва і в цілому практично з усієї України. Нам ще трішки залишилося, але якщо ми матимемо в своїх руках гарну зброю, і якщо ми матимемо гарну європейську підтримку, ми разом із вами відсвяткуємо нашу спільну перемогу в українському Криму вже цього року. Я вас уже запрошую на свій день народження до Криму, Євпаторія, двадцять шосте серпня. Ми там з вами вип'ємо по келиху червоного грузинського вина. Слава Україні!